В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. Мирну блаженну днину я вітатиму його. Любові вогонь добра неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і
Розуму, милосердя й справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серце кожного з вас радістю, миром, надією і вірою.
Дякуємо. Дякуємо вам велике за таку велику честь, яку ви нам предоставили. Цей вогонь буде горіти не тільки в свічках, але й в наших душах. Тому велике вам дякуємо. А от, дуже гарно ви заспівали, особливо самий найменший представник.
Особливо Богданчик, правда?
Голос у Богданчика такий, да, його чути добре. От, і вже випрацьований такий. Дай Бог, щоб у вас все було добре. Всього вам найкращого.
З Різдвом.
І з Різдвом Христовим. А от вас всіх поздравляємо. І в нас є для вас також подаруночки. А от, підсластьони, щоб ви хорошо співали, щоб голос у вас був <laughs> добрий. Поэтому, Сергій Олександрович,
Дякуємо.
Да. Так, що можна туди?
да.
Да.
Давайте, да, ми вручимо вам подаруночки.
Да, так. Ну, я спочатку от самому маленькому, Богданчик, тримай тобі кіндер.
Я цей вогонь не буду тушити. Самому маленькому, да.
О!
Та тут там, да, там такий, как бы.
Тримай, будь ласка. Будь ласочка.
Так, кажуть, що цей вогник.